Вітаю, панство, вас в другій частині розповіді про фінансові можливості круїзного клуба InCruises. В першій частині ми розглянули з вами миттєвий бонус за активацію, безкоштовне членство та тижневий матчинг-бонус. Попереду нова інформація, яка вам буде цікава, яка дозволяє партнерам круїзного клуба ставати фінансово незалежними людьми. В цьому випуску ви дізнаєтесь про виплати за підсумками місяця, про лідерський бонус, про рекурентний дохід, про фундамент бізнесу, про ВІП-круїзи з керівництвом круїзного клуба, на яких в неформальній обстановці ви можете поспілкуватися з президентом круїзного клуба або з керівництвом компанії. Також визначною подією в житті круїзного клуба є зустрічі, форуми і інші заходи, які відбуваються регулярно, на яких топ-лідери діляться своїм досвідом, діляться тою інформацією, яку вони отримують від керівництва круїзного клуба, напряму від керівництва круїзних ліній. Думаю, що ті люди, які хотіли би зрушити з тої точки, де знаходяться, почати жити новим яскравим життям, будуть в захваті від моєї інформації. І так, рушаймо! Поговоримо про лідерський бонус, і перша сходинка – це маркетинг-директор. 30 осіб в вашій команді. Це товарообіг вашої команди складає 3 тисячі доларів. І відповідно ви маєте свої відсотки, і ваш лідерський бонус складає 300 доларів.
Наступний ранг – це сеньор маркетинг-директор. В вашій команді вже 100 осіб і товарообіг складає 10 тисяч американських доларів. Ваш лідерський бонус буде складати 1000 американських доларів. Статус регіонального директора це 250 осіб в вашій команді, це 25 тисяч доларів на місяць товарообігу і 2,5 тисячі доларів вашого лідерського бонуса. Далі в цьому переліку йде національний директор. 500 осіб в команді. Це вже товарообіг у 50 тисяч доларів. Слідкуйте уважно. І можливість отримувати 5 тисяч доларів щомісячного лідерського бонуса. Є ще ранг інтернаціонального директора, є ранг амбасадора, є ранг борд-директора, але там захмарні для вас цифри. Звичайно, ви можете ознайомитися з ними, відвідавши мій тревел-канал Повітруля, в якому я ділюся повною інформацією, яка стосується виплат в круїзному клубі. Але думаю, що зараз можливість отримувати 5 тисяч доларів на місяць є для вас мрією. І не забувайте про те, що крім оцих грошей, крім оцих 5 тисяч, ви так ще будете отримувати і ті види заробітку, про які я розповідав в першій частині.
Зараз поговоримо з вами про резидуальний дохід. Є і такий серед доходів партнерів круїзного клуба. Я підготував дошку. Як бачите, маркетинг-директор – це 30 людей в команді, сеньор-маркетинг-директор 100 людей в команді, регіональний директор 250 людей в команді, національний директор 500 людей в команді, інтернаціональний директор 1000 людей в команді. Є і далі, як я вам розповідав, ранги, але те буде для вас захмарним. Думаю, що ви не готові ментально ще до таких великих цифр. І так, шановне панство, в чому нюанс? Ви отримаєте резидуального доходу 5 доларів з кожної виплати, яку здійснює ваша команда. Ваша команда робить виплати в свій тревел-гаманець на майбутні подорожі, і виходить так, що ви, як людина керує оцією командою, отримуєте 5 доларів з кожного чека. 150 доларів в статусі маркетинг-директора, 500 доларів в статусі сеньор-маркетинг-директора. Як бачите, непоганенька виходить сума рекурентного пасивного доходу від товарообігу місячного вашої команди. Переходимо далі. Фундамент бізнесу від круїзного клуба «InCruises».
Базова інформація, що стосується фундаменту бізнесу, є в таблицях, але повну версію ви зможете подивитися, коли відкриєте власний тревел-кабінет з круїзним клубом InCruises. Заходьте в розділ «Фундамент бізнесу», ви знайдете його і відкриєте для себе шикарні можливості для втілення своїх бізнес-мрій. Зробіть власну бізнес-імперію з круїзним клубом InCruises.
Додайте, панове, до фінансових винагород круїзного клуба винагороди в бонусних балах, можливість статусно та стильно подорожувати, величезну кількість навчального матеріалу, форуми та інші заходи, де збираються партнери круїзного клуба для того, щоб обсудити новини круїзних ліній, новини, які відбуваються в круїзному клубі. І ви отримуєте ідеальний бізнес. І додайте до цього, звичайно, елемент круїзи, де під час подорожі ви можете познайомитися особисто з керівниками круїзного клубу.
Flying first class, up in the sky, popping champagne, living a life in the fast lane.
І так, панове, нам залишилось визначити, чому саме бізнес з InCruises. По-перше, це бізнес онлайн за рекомендацією, сучасний вид бізнесу, можливість працювати з будь-якої точки світу, робота в команді однодумців. Це всі бізнес-інструменти, розташовані в вашому тревел-кабінеті і вам відкриваються під ключ, коли ви приєднуєтесь як партнер до круїзного клубу InCruises. Це великий дохід, можливість подорожувати за рахунок компанії світом, абсолютна свобода і, що немаловажно в сучасному світі, можливість передати прибутковий міжнародний бізнес у спадок. Під цим відео буде додано посилання на мій тревел-канал Повітруля в Telegram, в якому зібрана велика кількість відео про відпочинок, про круїзи, відгуки партнерів круїзного клуба з подорожей і також цікава інформація, яка стосується бізнесу з круїзним клубом. Підписуйтесь на мій тревел-канал. Дякую за увагу. Нехай щастить!